Е, що мені точно подобається в цій всій історії, те, що в нас е, актив досить довго знаходиться в боковому русі. Давайте оберемо тут сітку два. Отак. Е, досить довго ми знаходимося в боковому русі. Ми бачимо, що в нас ціна е, ходить в діапазоні між, там, наприклад, двадцяти, двадцятьма центами та одним доларом. Тому ось тут я бачу реально прям чудовий варіант – це гріди, грідбот. Значить, в нас в цілому протягом дня тут відбуваються от непогані рухи, чотири відсотки. Ну так, більшу частину часу воно там нуль цілих сім десятих, тобто потрошку-потрошку буде там накопичувати якісь там позиції, створювати, наприклад, от один день з стандартним відхиленням нуль цілих три десятих. Ну, коротше, довго і нудно воно буде генерувати якийсь прибуток, а потім в якийсь момент відбудеться бам, сплеск волатильності, вверх, вниз, вверх, вниз, і якби якраз ось ці ваші е, міні-угоди всередині грідботу, вони будуть досить швидко закриватися.